Млинарство в Україні має дуже тривалу історію. Зерно здавна мололи на жорнах, але набагато досконалішими та продуктивнішими за цей ручний пристрій були водяні млини і вітряки. Ці трудяги виникли в умовах натурального господарства і були нерозривно пов'язані з хліборобством. Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні поговоримо про вітряки і млини в Україні. Як і крупорушки, олійниці і кузні, вітряки споруджували майстрові люди, часто ті, що в них і працювали. Хоча найбільш поширеною є точка зору, що вони відомі з часів Київської Русі. Дуже ймовірно, що вітряки з'явилися набагато раніше, бо в кінці 18 століття вони були вже дуже поширені. За часів феодалізму млини стали джерелом значних прибутків. Безпосередньо на нашій території вони стають до ладу діючих вже з середини 19 століття, коли значно зросли площі зернових культур, які вирощували в основному на поміщицьких і багатійських землях. Тодішня повітова влада вимагала від волосних управителів та сільських старост давати точні звіти наявних у власності заможних людей цих борошномельних підприємств. Так, у документах Сокирянського волосного управління за 1891 рік знайдено циркуляр, в якому вказувало, що на виконання доручення земської управи Хотинського повіту номер 885 від 15 квітня 1891 року сільським старостам приписується обов'язково не пізніше як до 10 травня цього року подати за формою, яка додається, дані про змонтовані парові машини, наявність олійниць та водяних млинів. Зазначалось також, що в примітці треба вказати, звідки появився млин, олійниця, сукновальня чи молотарка. Народні майстри будували вітряки не лише в Україні. Етнограф Микола Сумцов наводить слова архієпископа Філарета, який 1857 року писав: «Поміж українців є вправні механіки, вітряні й водяні млини ними введені в Курській та Воронізькій губерніях, де зазвичай раніше мололи хліб ручними жорнами». Наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя в Україні існували два типи вітряків. Стовпові, тобто коли навколо стовпа, вкопаного в землю, на основі обертався до вітру весь корпус вітряка за допомогою дишла, та шатрові, тобто коли повертався тільки верх вітряка, а корпус був нерухомим. Вважається, що вітряки або вітряні млини з'явилися значно пізніше, ніж водяні. Є відомості про вітряки в Китаї вже у 13 столітті нашої ери.
У Європі вітряки згадуються, починаючи з середніх віків. Найбільш ранні згадки датуються 12 століттям. Достатньо швидко вітряки стали більш поширеними, ніж водяні млини в рівнинних регіонах, де не було великого перепаду висот для ефективної роботи водяного млина. Одні з найбільш відомих у Європі вітряків – це голландські. У Голландії вони використовувались для перепомповування води та для осушування болот. Для освоєння нових земель потрібен був постійний дренаж болот. Оскільки один вітряк, згідно з законами фізики, може помпувати воду тільки на певну висоту, то були збудовані цілі серії вітряків, де кожен наступний випомповував воду щоразу більш високий резервуар. Найбільший комплекс із вітряків, який зберігся до нашого часу, в Кіндердійку, тобто в голландському поселенні. Він отримав статус світової спадщини ЮНЕСКО. Інший європейський регіон, відомий своїми вітряками – Ла-Манча, Іспанія. Місцеві вітряки стали відомими завдяки Сервантесу, який зобразив сцену боротьби з вітряками у своєму романі «Дон Кіхот». В Україні вітряки ставили на пагорбах, на околицях села або ж у полі. Як згадують старші люди, їх могло бути там і по кілька десятків. Долинні села, які не мали власних водяних млинів, возили молоти зерно до вітряків. Мололи не тільки собі, а й худобі. Розрізняли борошно питльоване, простого помолу і дерть. Вітряки створювали особливий колорит наших сіл, чудовий пейзаж польових доріг. Біля них подорожні відпочивали, по ним відміряли дорогу. Вони були наче сторожові вежі. Рухаючи крильми, вони нібито злітали в небо, а в нерухомому стані були уособленням величного спокою. Якщо на Гуцульщині, Бойківщині і Закарпатті ставили лише водяні млини, то в інших регіонах України споруджували й вітряки. У 19 сторіччі в селах Полтавщини, Слобожанщини, Наддніпрянщини і півдня України вітряків було набагато більше, ніж водяних млинів. Вітряки відігравали важливу роль у забудові сільських поселень, визначали їхнє архітектурне обличчя, формували краєвиди українського села. У степових місцевостях України, особливо на Слобожанщині, вітряки були досить високі, інколи могли сягати понад 10-12 метрів. На відміну від слобожанських вітряків, на Поліссі їх будували на невеликих пагорбах посеред лісу. Дуже давнім в Україні є заняття мірошникуванням. Той, хто молов, звався мірошником, а дочка його – мельниківна. У народі поважали гончаря, теслю, ткача, але чи не найбільше – мірошника, мельника. Старші люди ще пам'ятають роботу вітряка, неповторний запах свіжого борошна і мельника, всього припорошеного, від чого він здавався якимось особливим, не таким, як усі люди. Його слово було законом, з ним ніхто не сперечався та не сварився. Заробіток мірошника визначався мірчуком. У середині 19 століття, наприклад, на Лівобережжі, мірошник одержував мірчук розміром 10% зерна, призначеного для помолу.
Який же принцип дії вітряка? Вітряки мали 4, 6 або й 8 крил, які під дією вітру обертали вал. На валу закріплювалося велике дерев'яне паличне колесо шестерня з передачею на баклушу, тобто вертикальну шестерню, насаджену на веретено, яке закінчувалося роздвоєнням, що вставлялося в портлицю і обертало верхній камінь. Щілина між каменями, від якої залежала кондиція борошна, регулювалася важелем із гвинтом. Над жорнами встановлювали кіш, куди засипали зерно, під кошем був лоток з коником, який вібрував, ударяючись об грані веретена. З лотка зерно сипалося в отвір верхнього каменя. Підіймаючи за допомогою мотузки на блочку лоток вгору чи спускаючи вниз, регулювали кількість зерна, яке сипалося у жорна. Для регулювання обертів крил використовували гальмо. Часто, крім жорен, у вітряках встановлювали ступи. Варто сказати декілька слів про вітряки у творчості. Будівництво вітряків, їх роботу змальовано в легендах, переказах, вітряки часто малювали художники. Неперевершений образ наших вітряків змальовує Михайло Стельмах. Сизі від негоди ці добрі душі українського степу, що віками вписували в сторінки хмар і неба нелегкий літопис хліборобської долі, основою, хрестовиною тримаються чорної землі, а крилами жадають неба. Побут і працю мірошника та його родини оспівано в численних піснях. Місце зустрічі змінити не можна, звісно, біля вітряка. До вітряка з'їжджалися вози з зерном, приходили з клунками селяни з навколишніх сіл, завжди була черга, так само, як і на ярмарку. Велися розмови на різноманітні теми, укладалися угоди від купівлі землі до одруження молодих. Черга тяглася довго, бо мірошник прискіпливо перевіряв зерно, що було чистим. Кожне зерно він молов окремо і тільки з нього видавав борошно. Вітряки були місцем, де збиралася сільська громада для обговорення різних питань, нерідко подалі від очей сільської влади. Біля вітряків збиралася також молодь, водила веснянки, влаштовувала різні забави. В завершенні приведу цікавий приклад оригінального у вигляді готичного замку водяного млина, який зберігся в селі Липки Житомирського району. Його побудували аж у 1880 році на заказ поміщиків Подгорських запрошені німецькі майстри. Башти, стрільчасті вікна, крутий поміщицький палац, а не млин, але насправді млин. Ну і хто додивився відео до кінця, по-перше, ви красавчики, а по-друге, щоб вам життя малиною не здавалось, ось вам домашнє завдання. Напишіть в коментарях відповідь, в якому регіоні України знаходиться ще одна пам'ятка млинарства. На все добре!